Всім привіт! І так, ми закінчили чистку усієї полуниці. Навіть заслали, ось, зробили таку мульчу. Ось так. Тут пішло 8 відер на рядок. Рядки широкі. Спочатку ми пропололи, підрихлили, підгорнули її трішки. І ось такі у нас вийшли рядочки. Накривати їх чи не накривати, я не вирішила. Буде видно. Можливо, тут пройдуся гербіцидами по міждуряддю. Оця шелуха промиється водичкою, дощами і поливом. І буде чиста. Я думаю, все буде добре. У мене завжди все виходить спонтанно. Ну, ось такі гарні бугорки вийшли. У нас у вівторок обіцяють дощ, а після дощу вже тепла погода, тож буду гербіцидити міждуряддя, щоб бур'ян не ріс. І я думаю, після вівторка будемо вже обробляти. Тому що у нас вівторок обіцяють дощ, обробляти в понеділок немає сенсу перед дощем, то вже один день можна почекати. Хоча полуничка вже, звичайно, прокинулась, вже починають виходити молоденькі листочки. Я думаю, якраз буде в самий раз і від кліщика обробити, тому що йде вже тепло. Уже в нас сьогодні було 14 градусів на градуснику. Ну, вночі, звичайно, ще прохолодно. То ось так. Ось приїхала мені посилочка із новими саджанцями. Гарно запаковані. Бріла. Хоч вона в мене вже і є, але я хочу оновлену. Скала пізня. І Олімпія. Гарнющі саджанці. Це саджанці Фріго.
Зараз їх замочу, щоб коріннячко напилось водички, бо воно сухеньке. І потім буду висаджувати. Також покажу, як виглядає полуничка, як вона в мене вже квітне, уже квітне наповну. Сьогодні я не встигла дати бор, але я думаю, можливо, завтра. Сьогодні в мене збір посилок, самих великих посилок. Збирала три величезні посилки. Ось так. Квітне полуничка уже повністю. Сьогодні у нас були відчинені двері. І сьогодні не літали бджілки, але отакий сквозняк. І тут вітер гуляв. Тому сьогодні не ходили з оприскувачем, бо вітром теж опиляється полуничка. Якщо є змога відчинити двері, то полуничка опиляється і вітром. Дуже підросла за ці дні. Так що будемо чекати ягідку. Пережили мороз у мінус 4 градуси. Все в мене в тепличці вижило. Все добре. І огірочки, і кавунчики он сходять, і кукурузка он сходить вже. Кабачата теж он посходили. Томатики я деякі попересаджувала у великі горщики, деякі в мене ще в маленьких. Еустома ось в такому вже вигляді. Не все вижила, три он пропало. Ну нічого. Синенькі ще не пересадила. Буду теж пересаджувати в більшій ємності. Ось такі томатики. Так. Це у мене зульфія. Все-таки, коли вони у таких великих горщиках, вони себе, ну, вони краще набагато. І стебло товсте, і гарне. Газонія в мене ось уже яка, ось така.
Вже скоро можна буде закаляти її і в розсадник виносить туди, хай там закаляється. Ось такі перчики. Ось такі вже всі попікіровані. Ось такий вже гіркий. Це Анастасія. Тож отак виглядає мій розсадник. Ще поки що накриваю зверху. Оце в мене стоять ящики. Ось ящики, вон табурет стоїть. Сюди я ще зверху кладу агроволокно на ніч. Труба гріє і тут набагато тепліше, якщо ще зверху накрити. Хоча тут двойна плівка. Ну, це я роблю, щоб не було перерозходу газу. Тому що тут ми опалюємо газом в цім розсаднику. Там, де найтепліше біля газової плити, де у нас бочка стоїть, ну, де буржуйка, де стоїть газова плита, то тут, звичайно, стоять ось огірочки та кавуни. Ось що буває, коли стоїть ящик на ящику. Потягнулись в мене огірки. Ну, якщо не виправиться все, ну, я думаю, що не <laughs> виправиться вже, то, можливо, викинуть ті, що потягнулися. А ці що так ростуть, що вовремя я сняла зверху, тому що ящики були на ящиках. Це ось раніше посаджені, вже виходить молодий настоящий листик, він уже накльовується. А це ми ящики із торфом, із стаканчиками приготували для висадки кавунів, які у нас ключаться. Я намочила АУ-продюсер і буду висаджувати їх ось в такі стакани 300-грамові. Для того, щоб їх, це вже будуть у ґрунт висаджуватися, ну, щоб вони довшенько побули в стаканчиках. Будемо дивитися по погоді, тому що погода нас часто підводить. Так же само, як і синоптики. Сьогодні в нас обіщали, вчора днем я дивилася на погоду, обіцяли тільки 0 градусів. Сьогодні встала, була шокована, було мінус 4. Добре, що вчора все понакривали.
Трішки затрималася я з відправками. У зв'язку з тим, що не було інтернету, я не могла з людьми зв'язатися. Відправила ось, були відправки в мене і в суботу, і будуть відправки завтра, будуть відправки вівторок, понеділок, вівторок. Буду старатися відправити усім якомога швидше. Мені дуже часто люди пишуть, в яку ціну в мене полуниця і чи можна замовити. Ні, я вже дуже заморилася. В мене вдома нічого, взагалі я нічого не встигаю. І сьогодні в мене була <laughs> знову одна помічниця, тільки одна саме надійна. А та, що в мене постійна, вона не постійна. <laughs> Вона вже почала щось празднувати вчора. І це в мене на тиждень випаде вона із роботи. <laughs> Тож працюємо, звичайно, з однією, але вона ж теж працює на двох роботах. Бідна жіночка, яка це переселенка. Вона у нас тут проживає, а сама вона з Краматорська. Це так важко залишитись без нічого і виїхати в нікуди. Це дуже важко. Так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна обов'язково.